Термінові новини, підпишись, щоб не пропустити головне. Пальне за 2 тижні може здорожчати на 2 гривні. Однак його дефіциту не очікується, директор А95. Роздрібні ціни на пальне в Україні до кінця січня можуть подорожчати на 2 гривні за літр. Проте пропозиція моторних палив на ринку є більш ніж достатньою, і їх дефіциту у мережах автозаправок не очікується, повідомив директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Якщо нічого не зміниться, за пару тижнів можемо отримати 2 гривні гарантовано. Не дуже гарно, але тут від нас нічого не залежить. Головне, що пальне є і буде. За словами експерта, пального в Україні більш ніж достатньо. Зокрема, у грудні Україну було імпортовано понад 800 тисяч тонн дизелю при споживанні 550-600 тисяч тонн, що є рекордом за всю 30-річну історію спостережень. Також стабільно тривають поточні постачання. Як вважає директор А95, ціна на пальне може зрости не через попит, а через подорожчання нафти на світовому ринку та падіння курсу гривні. Зокрема, за 2 тижні нового року нафта подорожчала на 10% з 60 доларів до 66 доларів за бар. Відповідно, ціни на дизпальне підвищилися на 2,5 гривні за літр. Водночас долар по відношенню до гривні додав за 2 тижні січня 1 гривню. Євро додав трохи менше. Для вартості пального це найвпливовіший фактор, бо нафтопродукти – це виключно імпорт. Одна гривня в курсі долару – це, рахуйте, понад 80 копійок, зазначив Куюн. Отже, за його словами, сумарно підвищення котирувань та валютного курсу вже сформувало підвищення закупівельної вартості пального на понад 3 гривні за літр. Своєю чергою, як повідомив перший віцепрем'єр-міністр енергетики України Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді у п'ятницю, Україна має запаси пального на понад 20 днів, і країна пальним забезпечена. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, користуйтесь послугами спонсорства. Наша сила в єдності. Хай щастить!